У мене скоріше, мабуть, не доповідь, а такий публічний виступ, оскільки накопилося дуже-дуже багато питань, які б я хотіла проговорити з колегами, які в цій темі, можливо, отримати відповіді або ж зорганізуватися для того, щоб вирішити ці проблеми. Сьогодні моя доповідь пов'язана саме з, буду представляти її під кутом громадськості, громадських організацій. Сьогодні вже багато говорилося про те, що велику частину успіху в реабілітаційному процесі дитини з вадами слуху мають батьки. А якщо ці батьки ще й організовані, то успіх буде 100-відсотковий. Сьогодні, представляючи громадську організацію, синергію громадських організацій «Спілка особливих сімей «Ожина» та Інклюзивно-ресурсного центру №1 та Центральноукраїнського університету імені Винниченка, так я сьогодні виступаю в таких трьох іпостасіях, маю донести інформацію до вас з центру нашої держави, з Кіровоградської області, з міста Кропивницького. Ядром нашої організації «Спілка особливих сімей «Ожина» є команда фахівців, оскільки статутом передбачено, що наша організація об'єднує не лише батьків, дітей та членів їх родин, а й фахівців, які опікуються питаннями допомоги дітям з особливими освітніми потребами. Наша команда складається, тут все прописано, да, 11 педагогічних працівників, ми вирахували середній вік, тобто такий вік, коли вже все знаю, але ще все хочу, вмію і буду. Якщо ми візьмемо в професійному розрізі, то представляють нашу команду 2 кандидати наук, 4, далі 3 фахівця з другою категорією, 2 вчителя-методиста і ще є відмінник освіти України. Тобто, розумієте, що команда творча, професійна. До того ж, хочу сказати, що амбітним завданням нашої команди цього року це було вивчення такого питання, яке я вважаю, що є мега актуальним на сьогодні. Це питання коморбідності. Особливий напрямок ми призначили людям з ментальними розладами та або з вадами слуху. Наші наукові надбання ми презентували в Бад-Ішлі, про які говорили вже неодноразово на сьогоднішній конференції. Мали постерну презентацію, де розповідали про досвід роботи. І це було дуже приємно заявити в світі про те, що Україна має науку, ми теж маємо свої бачення.
Це був дуже цікавий досвід, і я впевнена, що покладене на нас завдання ми виконали з честю, презентували досвід командної роботи. Сьогодні дуже багато говорилося про проблему раннього втручання. Абсолютно підтримую Ніну Володимирівну, яка вже кілька разів звертала увагу на те, що незважаючи, що така дуже креативна напрямок життя суспільства, як раннє виявлення, рання реабілітація, і я вважаю, тут в даній аудиторії медики, практики, педагоги, які точно знають, чим раніше ми визначимо цю проблему, чим раніше ми в неї втрутимося, тим кращий результат ми будемо мати на виході. Я хочу сказати, що команда Кіровоградської області з 2019 року є донорами проєкту раннього втручання, але незважаючи на це, питання дітей з вадами слуху там зазначено мінімально. Я хочу висловити свою таку абсолютно власну думку, чому питання дітей з вадами слуху так мало піднімається. З моєї точки зору, діти з вадами слуху – це найкращий матеріал для того, щоб в подальшому мати результат майже 100%. На сьогоднішній день медицина, технічні засоби навчання дають можливість при ранньому втручанні досягнути таких результатів, коли діти з вадами слуху вже в шкільному віці продовжують своє життя як нормотипові діти. Так, наш центр в цьому році відправляє до навчання в перший клас 5 дітей з вадами слуху, 4 із них кохлеарно імплантовані, одна дитина слухопротезована, і ці діти будуть навчатися на загальних підставах, навіть без інклюзивного супроводу. І ми дуже вбачаємо в цьому такий гарний знак. Як всі ми представники тут, більшість, це представники бюджетної сфери, для нас дуже актуально, це державні кошти. І на сьогоднішній день, якщо ми порахуємо, скільки коштує для держави навчання дитини з особливими освітніми потребами, то програма раннього втручання в десятки разів виправдовує фінансову сторону, але ми як педагоги, звичайно, розуміємо, що набагато важливіше в цій програмі це соціальний аспект. Ми, відправляючи в перший клас цих дітей, ми бачимо щасливих батьків, які не бачать острахів, не бачать обмежень в подальшому житті їхніх дітей. Чому я сьогодні підняла питання співпраці, такої синергії реабілітаційних центрів та громадських організацій, оскільки Маємо власний досвід. От ми з пані Олею познайомилися саме на підставі громадських організацій, подружилися як керівники, верніше, подружила нас такий неперевершений лідер, ви це вже зрозуміли, я думала, лідер сурдопедагогів всієї України Ніна Володимирівна Шепіленко, але я так вже відчуваю, що набагато більше географія ця розширена, тут вже і Австрія, і Грузія, і інші країни. Я думала, що ви так тісно об'єднуєте тільки сурдопедагогів України. Виявляється, межі набагато ширше. Тому, повертаючись до того, що познайомилися ми з пані Олею саме як громадські організації, і буду з вами відверта, і ви розумієте, в своїй діяльності на сьогоднішній день донори дуже мало підтримують державні установи, більше вони підтримують установи громадські організації. І як доказ моїх слів, те, що громадські організації набагато краще підтримуються, от я скажу саме по нашій організації, яка тільки в 2003 році була тричі підтримана грантодавцями. Це були такі проекти, і, можливо, там в глобальних масштабах це невеликі кошти, а для такої невеличкої організації, як наша батьківська організація, це є суттєва підтримка, і це нам дало можливість реалізувати багато проєктів, удосконалити наші знання в багатьох напрямках. Так, наш проєкт «Ресурс студія» підтримав батьків, які були вимушені переселені в нашу область. На сьогоднішній день таких родин налічується 56 тисяч, із них 12 тисяч – це родини, які виховують дітей з особливими освітніми потребами. Це був дуже, дуже цікавий змістовний проєкт, який допоміг цим родинам адаптуватися на новому місці і визначити подальшу реабілітацію, навчання їхніх дітей. Був дуже цікавий такий проєкт 3D-студія, який теж об'єднував, це більше такий навчальний проєкт для молоді з вадами слуху, і які б амбітні плани не були у батьків на стартових етапах, все-таки вибір професії має, на жаль, маємо констатувати певні обмеження. Тому ось така робота 3D-студії розширила бачення молодих людей з вадами слуху в подальшій вибору своєї професії. Ну і даний проєкт, який на сьогоднішній день ще реалізується нашою громадською організацією «Не мовчи», який направлений на людей, які в результаті війни в Україні постраждали фізично і психічно. Це люди, які в тому числі втратили можливість спілкування, в тому числі втратили слух.
Співпрацюючи з громадською організацією, ми більше можемо допомагати дітям з особливими освітніми потребами. Так, ми всі розуміємо, що переживали найскладніші часи в нашій історії. Це і пандемія, це і війна в Україні. Найбільше страждали, безперечно, це діти з вадами розвитку. Найпершу чергу це діти з вадами слуху, оскільки дистанційні форми навчання не завжди виправдані для даної категорії дітей. В рамках підтримки громадської організації наші педагоги змогли надати 400 уроків в серпні місяці для дітей з вадами слуху, для того, щоб їх підготувати до нового навчального року. Це було напередодні 23-го року, це той страшний рік війни, який ми пережили. Ми були профінансовані на таку допомогу. Ну і ще, мабуть, такий більше публічний заклик, або хочу знати вашу думку. Всі ми переживаємо з вами ті часи, коли наші діти роз'їхалися по всьому світу. Ми в переважній більшості випадків констатуємо, що наша реабілітаційна допомога, наша система роботи з дітьми з вадами слуху є дуже гарною. Батьки в переважній більшості шкодують, що вони втратили таку можливість. Та й ми, фахівці, дуже вболіваємо, оскільки незакінчена робота може звести на нівець всю наші намагання, які ми вклали в дитину на ранніх етапах розвитку. Батьки, які поїхали в інші країни, констатують, що як слухопротезування, так і кохлеарна імплантація дітям все-таки більше назначається як система безпеки. Мовлення і робота над зрозумілістю, над якістю мовлення – це все-таки не першочерговим є питанням. В той час, як у сурдопедагогів України навчити дитину розмовному мовленню, комунікації та спілкування стоїть на першому плані. Я вважаю, що це мета дуже амбітна, вона нелегка, але в подальшому вона в себе виправдовує. Тому, на мою думку, мені дуже цікаво знати думку фахівців, колег, як ви вважаєте, ми маємо продовжувати цю лінію, яка була розпочата в Україні і вже напрацьований гарний досвід, і все-таки намагатися дітей з вадами слуху, маючи таку потужну підтримку технічну, потужну підтримку медичну, навчати розмовному якісному мовленню. Ну і Оля сьогодні вже багато говорила, такий теж дуже амбітний проект «Інклюзивна літня школа». Нашій літній школі в цьому році виповнилось 9 років, в наступному році у нас юбілей, 10-річчя. Ми з дуже великою теплотою зустрічаємо, згадуємо той 19-й рік, коли Оце така чарівні Карпати відкрили двері для наших дітей, і ми побачили таку неймовірну красу. Це такі незабутні враження, і я дуже сподіваюся, що, святкуючи 10-річний ювілей, а це буде обов'язково, ми зустрінемося вже з подорослішими з нашими дітьми, вони розкажуть нам про враження нашого літа. Ну і ще б хотіла передати такі слова подяки від батьків, від педагогів, оскільки коли ми приїжджали до вашої літньої школи в 2019 році, ми на меті мали, знаєте, як то кажуть, що їдуть не в гості, а їдеш за гостями. Ми планували запросити інклюзивний табір Олі до нас в гості, але не так склалося, як і гадалось. Те місце проведення нашої інклюзивної літньої школи зараз в окупації. Нам надзвичайно боляче, але ми віримо, що наша зустріч відбудеться. Вона відбудеться саме на узбережжі Чорного моря, там, де традиційно проводилась інклюзивна літня школа громадської організації «Ожина», і ми обов'язково там зустрінемося з громадською організацією «Глухота не вирок», реабілітаційним центром «Моя мрія», і обов'язково це буде, тому що Україна непоборна і ми переможемо. Дякую. Слава Україні!